Київстар запускає зв'язок третього покоління три G. А отже, кращий сигнал, якісніші дзвінки, швидкий інтернет, стрімкі завантаження, онлайн-ігри, сучасні додатки, YouTube без зависань,
Audio Jungle.
відео у соцмережах, музика онлайн з будь-якого місця. І все це разом з Київстар три G. Понад п'ятсот міст по всій країні. Щотижня нові міста приєднуються до три G мережі Київстар. Національне покриття супершвидкого інтернету. Слідкуйте за новинами на Kyivstar крапка U A слеш три G.